Вітаю, дорогі друзі! Мене звати Наталія Власнюк, мені 53 роки і я магістерка нутріціології, а також засновниця школи здоров'я та курсу оздоровлення «Сам собі нутриціолог». Вже тисячі людей, користуючись моїми порадами і авторськими схемами, допомогли собі стати більш здоровими і енергійними. Сьогодні пропоную вам поговорити про випадіння волосся. Волосся для жінки – це окраса, її впевненість, її сила. Те, що воно повинно в нормі випадати, ми всі знаємо, але ж давайте розберемося, що це за норма. А коли навпаки потрібно вже бити на сполох. Загалом щодня у нас випадає +/- 50 волосин. В умовах запальних станів, дефіцитів по вітамінам і мінералам може випадати 100 і навіть більше волосин. Але нормою є, коли волосина випадає і відновлюється одночасно, а по своїй зачісці і густині ви не спостерігаєте особливих втрат і змін. А ось коли волосся щоразу випадає більше і воно практично не відновлюється, ось такий стан можна вважати вже патологічним. Часто ми чуємо про сезонну втрату волосся, але насправді це міф. Адже весною, після тривалої холодної зими і дефіцитів вітамінів і мінералів через нестачу в раціоні свіжих овочів і фруктів, загострюються всі хронічні стани та захворювання. А восени частішають вірусні хвороби, даються взнаки результати літнього відпочинку і дії сонячних промінів на волосся. Ось саме тому нам і здається, що в міжсезоння ми помічаємо частіше випадіння. Якщо ви помітили різке випадіння і втрату густини волосся, потрібно починати діяти. А для того, щоб результат був якісним, необхідно знайти справжню причину випадіння. Найпоширенішою причиною випадіння волосся є дефіцит заліза в організмі. Про його важливість ми з вами говорили у попередніх відео і будемо говорити ще не раз. У них я детально розповідаю вам, яку важливу роль залізо відіграє в організмі. І, власне, здорове густе волосся також ми відносимо сюди. Якщо рівень заліза в організмі у жінки буде низький, це потягне за собою цілий каскад неприємних симптомів і патологій. Серед них і ламке волосся, сухе волосся, ламкі нігті, тьмяна шкіра. Як же дізнатися, чи є у вас дефіцит заліза? В першу чергу треба виміряти рівень свого феритину і вітамінів групи Б. А студенти моєї школи знають залізні правила, а також вже давно користуються моїми авторськими схемами для лікування анемії. Дізнатися деталі курсу і приєднатися до початку нового потоку можна за посиланням під цим відео.
Другою причиною випадіння волосся є дефіцит білку. Чому білок є таким цінним для нас? А все тому, що волосся на 94% складається з кератину, який в свою чергу складається з амінокислот. До складу волосяних цибулин входить ще один білок – колаген. Під час стадії росту волосяних фолікул потребує підвищеної кількості колагену. А оскільки ріст і здоров'я волосся не є життєво важливою функцією організму, особливо під час хронічних захворювань, гормональних дисбалансів, період сильного стресу і за наявності дефіциту білку, ми можемо спостерігати ламкість, сухість і випадіння волосся. Чому? Бо в нашому організмі є важливіші пріоритети для виживання і для споживання білку. Тому важливий білок іде спочатку на потреби крові, серця, гормонів, органів травлення, а все ще, що залишається, якщо залишається, іде на другорядне, тобто на волосся, нігті і шкіру. Ось тому варто знати свій рівень загального білка в венозній крові. Можливо, якщо у вас низький його рівень, це і є причиною випадіння волосся саме у вас. Холістична норма загального білку в венозній крові не менше, ніж 75 грамів на літр. Третьою причиною випадіння волосся є інсулінорезистентність. Я впевнена, що ви знаєте, що цей патологічний процес означає нечутливість клітин до інсуліну. Як це може бути пов'язано зі станом волосся? Це все просто. Високий інсулін – це системне запалення в організмі. Високий інсулін і утворений жир разом пригнічують цінний для здоров'я гормон росту, а також гормони наднирникових залоз і статеві гормони. Одним із перших симптомів інсулінорезистентності якраз і є волосопад. Бо запалення та підвищений рівень цукру в крові руйнують судини, а отже порушується або припиняється транспортування поживних речовин до цибулини волосся. Оскільки поживні речовини і мінерали не можуть вчасно потрапити до волосини, виснажена та знекровлена вона гине і в результаті випадає. Тепер давайте розглянемо четверту причину випадіння волосся, і це постковідний синдром. Після перенесеного захворювання, десь через 2, 3, інколи 4 місяці, люди помічають інтенсивне випадіння волосся. І на це є свої причини. По-перше, вірус дає ускладнення на всі органи та тканини організму, викликаючи ту ж саму інсулінорезистентність і пошкоджує капіляри по всьому тілу. Також ковід тотально вичерпує з організму всі вітаміни і мінерали, утворюючи при цьому величезні дефіцити.
А також після перенесеного коронавірусу йде викид в кров великої кількості прозапальних цитокінів, які викликають запалення у шкірі і можуть викликати навіть аутоімунні захворювання. І як наслідок може бути аутоімунне випадіння волосся. Як лікувати всі аутоімунні захворювання, я навчаю в своїй школі здоров'я на другому рівні курсу «Сам собі нутриціолог». Ще однією дуже важливою причиною випадіння волосся є захворювання щитоподібної залози. Важливість цього органу важко переоцінити. Щитовидна залоза виробляє тиреотропні гормони, які впливають на засвоєння кисню тканинами, на синтез білку і відновлення тканин у всьому тілі людини. Тобто тироїдні гормони впливають на усі основні процеси в організмі і чи не в першу чергу на формування, ріст і якість волосся. Захворювання щитоподібної залози спричиняють випадіння волосся, якщо не лікувати щитоподібну і вчасно її не підтримувати нутрицевтиками, звісно, це тягне за собою ще й більш суттєві і неприємні симптоми, а не тільки випадіння волосся. Про те, як правильно нагодувати свою щитоподібну, я пропоную поговорити у наступному відео. Отже, повернемося до основних причин випадіння волосся. Останньою і дуже важливою причиною є стрес. Випадіння волосся – це природна реакція організму на стрес. Під час стресу виділяються відповідні гормони – кортизол, адреналін, які змінюють роботу організму. Гормони стресу дають негативний сигнал клітинам волосяного фолікулу, і в результаті клітини переходять у стан апоптозу, запрограмованої клітинної смерті. Так завершується ріст волосини. Ось чому важливо брати ситуацію під свій контроль. Ті люди, у яких під час стресу не випадає волосся, це не якісь гіперлюди, а просто ті, які не мають дефіцитів, які вміють контролювати стан свого організму і не допускають виснажень. В теперішній час важко зберігати спокій і не нервуватися, адже часто стрес уже не гострий, а просто хронічний. А щоб вплив стресу був мінімальний, а нервова система стала міцною та витривалою, є низка нутрієнтів, які стануть справжніми помічниками для кожного українця. В першу чергу це вітаміни групи Б.
Ось так коротенько ми з вами розібралися про основні причини випадіння волосся, і тепер ви знаєте, на що потрібно звернути увагу, на які органи, які аналізи перевірити для того, щоб швидко знайти і усунути першопричину. Сигнали організму потрібно приймати з вдячністю, адже саме так він нам розказує, він з нами розмовляє і просить про допомогу. Тому важливо не ігнорувати їх, а брати до уваги. Ну, а на сьогодні це все. Сподіваюся, що була для вас корисною і ви візьмете до уваги всі мої поради. Якщо вам було цікаво, підписуйтесь на мій канал, адже попереду ще багато цікавого і пізнавального для вашого здоров'я, загального рівня енергії і тривалого життя. До нових зустрічей, друзі!